Треба летіти в Америку, щоб зареєструвати канал, купити там американський номер, а гроші можна вводити тільки на американські банки. І найголовніше, потрібно включити функцію переглядів на каналі. Привіт, мене звати Андрій, я займаюся американським ютубом вже не один рік. Маю канал більше 100 тисяч підписників, які приносять мені пасивний дохід. І в цьому відео я розкажу тобі, як правильно створити американський канал, як зайти на американський ютуб, розкажу, як зробити так, щоб тобі 100% одобрили монетизацію, та навіть покажу секретний спосіб, як підключити монетизацію, якщо ти озвучуєш відео через нейромережі. Бо якщо ти не знав, то за озвучку голосом робота монетизацію зазвичай не дають. І спосіб, про який я розкажу в цьому відео, реально не говорив ніхто. Ти можеш стати одним з перших, хто цим скористається, і зможеш на цьому заробити. Окей, почнемо з того, що такої штуки, як американський ютуб, не існує. Це така образна назва контенту, який ти будеш робити на закордонну аудиторію. І тільки в нас це почали називати американський ютуб. І через це почало з'являтись дуже багато міфів, що потрібно летіти в Америку, купляти там американську сім-карту, щоб зареєструвати канал, відео загружати тільки через VPN, гроші можна виводити тільки на американські банки. І спойлер, ні один з цих міфів не є правдою. Щоб зайти на американський ютуб, пишеш пошуку на англійській мові, дивишся англомовні відео, і ютуб буде розуміти, що тебе цікавить саме американський контент, і буде підкидати тобі його більше в рекомендаціях. Ютубу все одно, де ти знаходишся, який в тебе номер, країна каналу теж нічого не рішає. Єдине, що важливо, це контент, який ти дивишся та створюєш. І це не означає, що тобі потрібно відео озвучити англійською мовою. Ні, 90% каналів, які я веду, взагалі без озвучки. Єдине, що тобі потрібно, це Google-перекладач, щоб написати назву відео. Все, в самих відео нічого говорити не потрібно. Більше того, якщо ти будеш прив'язуватися до якоїсь однієї мови, то тебе будуть дивитися тільки люди, які знають цю мову. І ти втратиш дуже велику кількість аудиторії. Наприклад, в тебе відео є озвучка англійською, то вже іспанець, італієць чи китаєць тебе не зрозуміє і виключить твоє відео. А якщо в тебе взагалі немає озвучки і вся суть відео зрозуміла візуально, то тебе будуть дивитися люди зі всього світу, з любої країни, з любого міста. І це більше 2,5 мільярдів людей кожного місяця. Ти можеш хоч ігри грати, хоч котів знімати, хоч пиріжки ліпити. І це все будуть дивитися, і ти будеш заробляти на цьому гроші. Приведу декілька простих прикладів. На цьому каналі чувак малював курей, зняв це на відео і набрав 14 мільйонів переглядів за 3 тижні. По мінімальним міркам приблизно в 70 центів за тисячу переглядів, це 10 тисяч доларів за 3 тижні з одного відео. Я просто в шоці. А поки твоя мама готує тобі їсти безкоштовно, інші заробляють на цьому гроші. Авторка цього відео зняла на відео, як вона приготувала пиріжки з картоплі і набрала 21 мільйон переглядів. І це вже рахується як доросла ніша, де RPM може бути 2, 3, а то й 5 доларів за тисячу переглядів. І ви розумієте, що це може бути 50 тисяч доларів за пиріжки з картоплі. А якщо ти скажеш, що в тебе немає камери, то це відмазка, бо всі ці відео зняті на телефон. Але якщо ти не хочеш нічого знімати на відео, то береш, скачеш ігру на комп'ютер, робиш запис екрану і заробляєш як оцей автор. Він взяв популярного персонажа, скачав на нього мод і зараз просто бігає в ігрі і стріляє. Все, в нього більше 105 мільйонів переглядів за місяць. Ти взагалі уявляєш, які це суми? Не маєш комп'ютера? Не проблема. З телефона теж можеш знімати мобільні ігри і на спокійному заробляти декілька тисяч доларів в місяць, як оцей автор. Тому не відкладай свій успіх на потім. Перестань шукати відмазки та почни бачити можливості. І для того, щоб тобі створити американський канал, береш свій український чи будь-який номер, реєструєш новий Google аккаунт, обов'язково прив'язуєш двофакторну аутентифікацію, заходиш в YouTube і створюєш канал. І запам'ятай, що на кожен новий канал потрібно реєструвати нову пошту. Бо якщо ти захочеш його, наприклад, продати, то набагато зручніше це буде зробити, якщо він буде на окремій пошті. Тому, коли ти будеш реєструвати новий канал, не полінуйся і потрать на 2 хвилини більше і зареєструй нову пошту. Далі заходиш на налаштування, і тут є декілька цікавих моментів. Країна каналу. З одної сторони, абсолютно неважливо, яка країна, важливий тільки контент. Але Є список країн, яким недоступні певні функції, наприклад, суперчат, донати, стікери і ще всякі приколи. Тому я кажу не паритись і ставити США. Але якщо ти хочеш поставити якусь іншу країну, то перевір, чи вона є у цьому списку. Тепер на рахунок дитячого контенту та чим він відрізняється від звичайного. В далеких 2015 роках, коли був популярний Містер Макс і Міс Кетті, їхні відео набрали мільярди переглядів, заробляли мільйони доларів і вони займали дуже велику частину трафіку на Ютубі. Рекламодавці зрозуміли, що така реклама не окуповується, бо це все діти і толку з такої реклами немає. Вони пішли в Ютуб і сказали: зробіть щось з тим, бо ми не будемо брати у вас рекламу. І так появився YouTube Kids. На відео з поміткою для дітей або зовсім немає реклами, або вона настільки маленька, що дохід за 1000 переглядів може бути декілька центів. Тому в налаштуваннях YouTube ти ставиш: ці відео не для дітей, і все буде окей. А для того, щоб твій канал став американським, потрібно назву, теги та опис відео писати на англійській мові. Знову ж таки, Google перекладач тобі з цим допоможе. А для того, щоб набрати перших американських підписників, ні в якому разі не допускай помилку, яку роблять 90% людей, які тільки починають свій канал на американському Ютубі. Не наганяй український аудит. Не скидуй це відео своїм друзям, щоб вони його подивились. Не кидай його по ніяким СНД групам, бо так ти тільки зіб'єш алгоритми Ютубу і зробиш тільки гірше. Ютуб подумає, якщо це відео дивиться чувак з Житомира, то цей канал український і буде рекомендувати його українцям, бо саме перший трафік найважливіший. А коли у тебе вже будуть десятки тисяч переглядів, скидай це відео кому хочеш. Неправильна геолокація аудиторії — це була перша помилка, але є й друга. Окрім того, що ти просуваєш свої відео серед людей з України, так ти ще наганяєш нецільову аудиторію. Наприклад, в тебе відео по Майнкрафту, і ти скинув його своїй мамі, яка зазвичай дивиться, як закручувати огірки. І якщо вона подивиться його повністю, то YouTube подумає: о, значить, людям, яким цікаво дивитися, як закручувати огірки, цікаве відео по Майнкрафту. А ну-ка, кину я його туди в рекомендації. І коли відео по Майнкрафту попадає в рекомендації до огірків, стається що? Правильно, YouTube дає покази, не отримує кліків на відео і через це падає CTR. А ті, хто його відкрив, зразу його виключив. І через це падає утримання і відео помирає. Єдине, що тобі потрібно, це просто час. Дай YouTube трохи часу, і він сам знайде тобі потрібну аудиторію. Але якщо через 3-4 тижні, можливо місяць, немає переглядів, то можеш скористуватися кінцевими заставками. Це коли вже є канал, який знімає точно такий самий контент, як ти, і ти можеш скористатися і купити в нього кінцеві заставки, щоб перегнати цільову аудиторію на свій канал, і тим самим YouTube зразу зрозуміє, яка в тебе цільова аудиторія, тому що ці люди будуть дивитися відео повністю, і закине тебе в рекомендації. Такі кінцеві заставки ти можеш знайти на моїй YouTube біржі. Для цього або шукаєш того, хто їх продає, або викладаєш оголошення, що ти хочеш їх купити. Тепер поговоримо про те, на який контент підключають монетизацію. Все, що ти зняв сам, монетизується, окрім 18+ контенту. Для цього є інший сайт. Скачувати чужі фото чи відео і пересилати на свій канал не монетизується. Це було актуально в 15-17 році, але не зараз. Якщо ти сам будеш робити авторські оригінальні відео, то практично зі 100% ймовірністю отримаєш монетизацію. А для того, щоб збільшити шанси на її отримання, ти можеш додати озвучку. Але ти скажеш, що не знаєш англійської, а озвучку роботом використовувати не можна, бо в більшості випадків за це не дають монетизацію. Тому слухай спосіб, завдяки якому ти навчишся говорити по-англійськи однією кнопкою. Є така програма Descript. Сюди закидаєш аудіофайл, як ти 15 хвилин читаєш англійський текст. Без різниці, наскільки тебе поганий акцент. Просто включи диктофон і почни записувати любий текст англійською мовою. Далі цей файл закинь в програму, і через декілька годин, можливо днів, вона обробить твій голос, і ти зможеш озвучувати любий текст своїм голосом майже на ідеальній англійській. Пишеш тут що завгодно, нажимаєш на ось цю кнопку і слухаєш.
Today I speak how to create channel on YouTube Please like and subscribe from my channel.
Вуаля, тепер ти чистокровний американець, і кількість контенту, який ти можеш робити, збільшується в декілька разів. І якщо ти почав знімати відео на YouTube тиждень, два, три, і у тебе немає переглядів, ти починаєш думати, що тобі не везе, можливо, у тебе взагалі не вийде, YouTube тобі не дає перегляди, і взагалі у всіх є перегляди, а в тебе одного немає. Заспокійся, YouTube тебе не бачить, він не знає, що ти за людина. Хоч ти в житті мільярдер, хоч ти звичайний чувак з села. Без різниці, тут усі рівні. Тому якщо у мене і ще у сотень тисяч людей вийшло, то й у тебе вийде. Уяви, що YouTube – це поле, а кожне твоє відео – це насінинка. Ти посадив 100 насінин, якесь з них проросте, якесь зів'яне, а якесь дасть дуже великий врожай. І ти будеш пожинати плоди своєї роботи. І так само з Ютубом. Якесь відео залетить на 1000 переглядів, якесь на 100 тисяч, а якесь на мільйон. І Ютуб – це безкоштовна лотерея. Кожне відео – це білет, який коштує 0 гривень. 0. А виграти можна джекпот в 1000, 2, 5, а то й 10 тисяч доларів. І все, що я сказав в цьому відео, це лише верхушка айсбергу інформації, яку я знаю і готовий з тобою поділитись. Тому спеціально для людей, які хочуть заробляти на американському ютубі, я створив своє авторське навчання з секретними фішками по просуванню каналу. На ньому ти дізнаєшся, які відео потрібно знімати, як попадати в рекомендації, отримаєш список ніш, які прямо зараз можна знімати і заробляти навіть з телефона. На навчанні є уроки по монтажу, як зробити відео з високим утриманням, по фотошопу, як зробити клікбейтне прев'ю з високим CTR, та є навіть уроки по створенню 2D анімацій. Я покажу, як масштабуватись і створити сітку каналів, щоб заробляти в 3 рази більше. І ти попадеш в спільноту таких самих людей, як ти, які хочуть добивати своїх цілей і заробляти на Ютубі. Тому, якщо хочеш вийти на дохід мінімум в 1000 доларів, навчання буде за посиланням в описі. Залітай!